波の音は消えた花を包んでいる。痛にそれを解き放したい。
Всім доброго дня! З вами я, Zhenya. Я та сама скотиняра, яка не викладала відео як год або декілька місяців, я вже не знаю. Але байдуже на це все. Ми зараз будемо балакати про мій проект. І давайте ж почнемо з персонажів. Перша у нас Стар. Це дівчина, яку я зараз малюю на фоні. Вона виглядає ось так. Блять, я вообще її аутфіт неправильно намалювала, йоп твою. <clears throat> Пробачте, будь ласка. Далі у нас іде Шеллі, або просто Шел. Скажу по секрету, я дуже її люблю, і взагалі вона мій улюблений персонаж. Далі у нас іде Джеремі. Я не знаю, як ви, а я вже бачу кучу любовних артів з Шеллі і Джеремі. Я не знаю чого. І останній хлопчик з цієї четверки — це в нас Майкл. Він у нас такий ангелочок, типу, поняли? Але це временні дизайни. Я буду ще потім робити пілот свого проекту. Чуваки, зараз буде дуже сильний крінж, поэтому я вас попереджаю, вдіньте якісь окуляри від крінжу або просто закройте уші, того що це буде самий крінж, який ви бачили. Спочатку предісторія. Так от, я сиділа, малолітнє рило, сиділа там щось клацала в гача клубі. І потім я создала якогось там ідеального персонажа. Спойлер, це була Стар, тільки більш бюджетна. І потім я почала думати, що ж мені таке зробити. Потім мене осенило, надо ж зробити якийсь там міні-фільм, який ще й буде з озвучкою, йомаю. Я потім почала задротити в телефоні гача-клубі, в капкуті у цьому, щоб зробити свій ідеальний гача-фільм. Ну, не фільм, ну, я не знаю, що це. Але я його так і не доробила, тому що я чуть не здохла із-за крінжа. Можу похвастатися, я хоча б там щось зробила і можу вам показати цей крінж, щоб ви теж покрінжували зі мною. І зараз перед вами буде кіношедевр, який заслуговує Оскару.
Мамо, мама, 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 розкажи мені свою історію, будь ласка.
Добре, моє дитятко, я розповім тобі свою історію з самого початку і до кінця. Я тоді була зовсім маленька, і тоді твою бабусю схопили. Живо тікай відсюди!
Настав той час, доню. Тобі прийдеться бути самотньою, і я знайду спосіб повернутися, обіцяю.
А де мої штани?
Ой, блядь. Саме для мене кринжово це озвучка. Ну, дивлячись на це, я можу сказати, що, напевно, це добре, крім озвучки, звісно. Я оце робила, коли мені десь було або 10, або 11. І тим паче це було в 2024 році. Саме страшне для мене, що я зроблю пілотну серію, таку ж саму, як і це відео. Але <laughs> я постараюся не робити таких помилок, як в цьому відео. <laughs> Також в цьому проєкті буде 3 сезони. Я пам'ятаю, я робила схемку з тим, типу, скільки сезонів, скільки в якому сезоні буде серій і що там вообще відбуватися буде. Але в цій схемці, напевно, буде якісь зміни, я так думаю. Так от, о чому я хочу вам сказати. Те, що я сподіваюся, що вам сподобається цей проєкт, і ви мене підтримаєте в цьому, щоб я зробила цей пілот і не була лінивою жопою. Також я хочу з вами поділитися своїм телеграм-каналом, щоб ви туди підписалися та підтримали мене і мій проєкт. На цьому моменті я хочу з вами попрощатися. Дякую вам всім, хто подивився це відео, або просто хтось подивився половину хоча би і послухав мою балабню про мій проєкт. Всім дякую за увагу, всім до побачення, гарного дня або ночі.